Якщо ви наберете фразу "Пісня переможець Євробачення 2023" на Ютубі, то побачите, що Павло Лашенчук лідирує зараз мінімум шістьма відео, мої шість відео вгорі з різними піснями. Я лідер, переможець Євробачення 2023 в Україні серед інтернет-користувачів. От. Але я не подав заявку на Євробачення, тому що <clears throat> там несправедливо все судді оцінюють і так далі. І тому що я їздив туди в Білорусі на виступ, але ж я чого туди попав? Тому що своєчасно не подав в Україні. Це було на 19-й рік. Правильно, 19-й рік конкурс відбувався в Ізраїлі, перемогла ізраїльська співачка в реповому стилі. О, і на 20-й рік я подав, не встиг подати в Україні, тому що там так було написано, що конкурс відбувається до 15 січня. Я подзвонив в бібліотеку. Вони мені сказали, до 15 січня конкурс відбувається. Я розраховував, були сильні морози, от і я нікуди не виходив. А потім дізнався, що вже потім, як прийшов в бібліотеку, подивився, а там на конкурс треба було до 25 грудня подати на Євробачення. От. І виходить, що я запізнився, і треба було подивитися, в яких ж країнах можна ще виступити, тому що я співав "Ізраїль, країна, країна пісень" і так далі, "Україна, країна пісень", і переміг би в Ізраїлі з цією піснею 100%. Подивився в Ізраїлі, почав підготовився, думаю, що треба взяти кредит, поїду в Ізраїль з цією піснею "Я люблю Україну, Ізраїль". <laughs> І там.